О преблагословенна Мати воплоченого Слова і наша найсолодша матір, я тут у престола небесної благодаті та біля Твоїх стіп з відкритим серцем і любов'ю благаю. Нехай за Твоїм заступництвом всемогутній Господь своєю милістю і любов'ю вселить в серце мого чоловіка ім'я і моїх дітей імена, моїх онуків імена, мир, любов і потяг до всього доброго і праведного, тверде бажання і намір слідувати за Божою правдою і волею. Ублагай Твого Божественного Сина не допустити нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до тяжких і невиліковних хвороб, до передчасної і наглої смерті. Нехай наш дім і всі ми, хто проживаємо в ньому, будемо захоронені від пожежі і повені, від нападу злодіїв і ворогів, від всяких та різних злих і небезпечних обставин, нечистого і заздрісного ока та язика. А ми будемо прославляти і дякувати Богові та ублажати і шанувати Твоє святе ім'я, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милостивий Господи Ісусе Христе, який захотів провести довгі роки свого земного життя в назаретській родині, благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер, всіх рідних і близьких. Зішли їм милість, щоб всім серцем любили Тебе. Охорони від нещасть, диявольських спокус і всякого лиха. Подай згоду моїй родині, бо згода – це великий твій дар. Допоможи її членам щиро любити один одного надприродною Божою любов'ю, яка осолоджує прикрощі земного життя.
Будь з нами в годину смерті, щоб з Твоєї милості вийшли ми з цього світу та пішли до неба навіки прославляти Тебе. Пресвята Богородице Маріє, наша мати і взірець для кожної родини. Будь завжди з моєю дорогою родиною. Амінь.